Всім привіт, дівчата! Я дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Порхаюче життя. І сьогодні я буду мотивувати вас на прибирання. Так, сьогодні я буду прибирати в своїй кімнаті. Це у нас кімната-кухня. Тут ми і спимо, і їмо. Тож, кому це буде цікаво, то залишайтеся зі мною. Я на 28-му тижні вагітності, тому мені не дуже, не дуже легко це дається, але ви ж розумієте, що треба, значить треба. Тож потихенечку, потихенечку, і завдяки прискореній швидкості мені самої подобається, як це виглядає збоку, тому що насправді це все дуже повільно, тому що я ледь-ледь рухаюсь. І на прибрання цієї кімнати плюс коридора у мене пішло 2,5 години. Я намагалася берегти себе, не дуже напружуватися, потихенечку все робити, тому, звісно, щоб вам не було скучно, нудно, я прискорила це відео в 6 з чимось разів, так що приємного перегляду.
It's such a pain to close my eyes. I'm falling in this deep immerse. Would you ever show me through? I'm hiding away from the sky. Would you ever show me through? I'm hiding away from the sky.
Зараз я намагаюся відчистити чайник з нержавійки. Це якийсь чайник від якихось минулих мешканців гуртожитку. Він валявся на складі, і коли наш електрочайник зламався, чоловік знайшов його, каже, можливо, ми ним будемо користуватися, доки не купимо нового. І ось зараз я його намагаюсь відчистити. Дуже, звісно, багато часу на це пішло, але відчистила я його добре і можна пробувати ще кислотою зсередини. Я його почищу, прокипячу і буду пробувати, чи працює там свісток, чи ні, я ще навіть не попробувала. Так, тож не хочемо ми зараз купляти електрочайник новий, тому що ми готуємося до переїзду. Уже багато речей, як ви бачите, на холодильнику, на шафах, в коробках стоять, підготовлені. В будь-який момент ми з'їжджаємо з цієї квартири, тому нічого нового, звісно, ми сюди купляти не будемо і якось будемо обходитися із того, що є. Я вже трошечки поприбирала по верхах, ви бачили, заслала ліжко, прибрала зі столу, Прибрала все, що можна було прибрати. Ну, нібито всюди порядок. Зараз закінчу домивати посуду і буду переходити до прибирання пилу, мусору на підлозі.
Come and set me free. Give me what I need. Come and set me free. Come and set me free. Give me what I need. Come and set me free. Give me what I need. Come and set me free, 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 free. Come and set me free. Give me what I need.
З кухонною частиною покінчено, тож переходжу до підлоги. Як завжди, я спочатку шваброю для сухого прибирання збираю велике сміття, якого у мене в хаті чомусь завжди достатньо. Діти завжди щось клеють, вирізають, і ці папірці валяються кожного дня. Кожного дня я їх прибираю, кожного дня вони валяються. І то гумки для волосся, то олівці, то порізаний папір, я не знаю, коли це скінчиться, але ось маємо, що маємо.
Я трошечки відсовую деякі тумбочки, ліжко, щоб в куточках гарно пропилисосити, тому що робот-пилисос туди, звісно, не заїжджає. До речі, він отут стоїть під ліжком у нас. Чи задоволена я роботом-пилисосом, я не можу сказати. Звісно, добре, коли він може трошечки хоча б пропилисосити, але він дійсно пилисосить недосконало, протирає пил і підлогу він недосконало, і тому, звісно, раз на тиждень все одно потрібно от таким чином, звичайним пилисосом, звичайною шваброю відмивати підлогу, особливо на кухні, тому що якщо щось прилипло, то робот-пилисос це не бере. І треба добряче потерти ручками, ножками, шваброчкою, коли є діти, коли не щодня робиться вологе прибирання підлоги, то, звісно, воно встигає засохнути і потім приходиться його відмивати. Так, після того, як я пропилисосила, я витираю пил також по старому схемі, хоча я й купила таку тряпочку для жалюзі, ну це капець, викинути треба, це була даремна покупка, тому що гратися, засовувати туди цілу годину на одне вікно, в общем, в мене на це немає часу, тому я вологою ганчіркою, мікрофіброю все просто протираю, де і все. Всі поверхні, до яких доходить моя рука, все протираються від пилу. Потім залишиться тільки протерти екран телевізора засобом для скла. Тепер я переходжу до цього куточка з технікою. Тут у нас стоїть мікрохвильовка, на ній гриль, поруч мультиварка та кавоварка і чайник. Я всередині їх нещодавно мила, тому туди я не лізу. Зараз просто протираю пил всюди, де достане моя рука. Звичайно, пилу у нас багато, бо в хаті діти, і тому протирається поверхня зверху від пилу набагато частіше. І тепер шваброчкою, благо вона з віджимом, мені не доводиться наклонятися, я мию добряче підлогу. Під ліжком, звісно, там тільки пил попротерти, а ось кухонна зона, тут дуже багато поналіпало шоколаду, всякого такого, я не знаю, я мила, не я, робот-пилосос мив десь, мабуть, позавчора, і так через день я його запускаю, але, звісно, він не справляється з тією роботою, якщо хтось на щось наступив, то все, воно там засохло навіки, поки не візьмеш швабру, нічого там не відмиється.
Тож я, бачите, ножками допомагаю швабрі, тому що наклонятися мені важко і присідати, тому я якось так намагаюся відмити свою підлогу. Додала, звісно, засіб для миття підлоги, щоб все ж таки трошечки і мікроби продезінфікувати, бо у нас котик в хаті живе, і він у нас гулящий, гуляє на дворі всю ніч, а потім вже приходить додому на ліжко спати. Ну, такий, але він охайний, чистюнька, тому ми його любимо.
I took a couple L's this week, it's been hard to get out of bed. She never looked that way at me, I swear she's fucking with my head. I took a couple L's this week, it's been hard to get out of bed. She never looked that way at me, I swear she's fucking with my head. Take me far away, far away from pain. Take me far away, far from yesterday. This ain't a love story, it's a funeral. Darling, damn, you look beautiful. You're killing my heart, it's the usual. Killing my heart, it's the usual. All you do is waste my time. I'm done being a victim of your phony love. All you do is waste my time. All of your hypocrisy is killing me. All you do is waste my time. I'm done being a victim of your phony love. I'm not looking for a love story anymore. 'Cause honey, Romeo and Juliet were chemical. This ain't a love story, it's a funeral. Darling, damn, you look beautiful. This ain't a love story, it's a funeral. You're killing my heart, it's the usual. There's no signs of stopping now. As she stares at me from the crowd, locking lips with him, just trying to tear me down. In this evil game, she's proud, living in my head rent free, knowing that she's killing me, she's killing me. All you do is waste my time, yeah. All you do is waste my time, yeah. All you do is waste my time, yeah. I'm not looking for a love story anymore. 'Cause honey, Romeo and Juliet were This ain't a love story, it's a funeral. Darling, damn, you look beautiful. This ain't a love story, it's a funeral. You're killing my heart, it's unusual.
З цього коридору я сама в шоці, цей коридор, мабуть, не бачив стільки хламу ніколи, а все тому, що ми готуємося до переїзду, і всі коробки, які у мене зберігалися речі в шафах, коробки з-під взуття і всякі різні, всі я повиносила сюди, щоб їх потім викинути. Також тут у мене всі сумки, пакети, будь-яка тара перетрушена, розкидана, тому що я шукала підходящого розміру і не було місця, куди це <laughs> все можна було би скласти, тому накидала цілою купою. Ну, слава Богу, я вже розібралася. Те, що точно на сміття, я порвала коробки, склеїла скотчем, щоб в смітник для паперу віднести. Далі там також все викинула на балкон. Тепер завдання чоловіка все це повиносити. Там і іграшки, і одяг, і сміття, ну багато чого на балконі зараз є. По великому рахунку це все сміття, але там є деякі речі, які можна просто там віддати людям, якщо у нас буде на цей час. Також там ще залишилися вуличні іграшки, їх треба перебрати. Ну і все, нібито все. Я закінчила своє прибирання, дуже втомилася, дуже задоволена своєю роботою. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!